Шановні, з нами зараз на зв'язку Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, надзвичайна і повноважна амбасадорка. А, пані Лано, отже, те, що сталося в Балтійському морі, так, це такі масштабні витоки газу. А ваші враження і ваша думка, а у вас є сумніви, що це певні силові дії, а не якісь технологічні проблеми?
Ні, я впевнена, що це все зроблено відповідно до плану переривання постачання газу в Європу. Ну і взагалі навіть тут в Німеччині більшість політиків і експертів всі сходяться до думки, що це зроблено цілеспрямовано для того, щоб не сплачувати великі штрафи за непостачання газу компаніям, які мають контракти з «Газпромом».
Ви зараз в Німеччині перебуваєте і можете фіксувати ось цю реакцію, так? Чи немає паніки в зв'язку із тим, що, очевидно, Європа недоотримує якусь кількість газу, газу цими російськими магістралями «Північний потік»?
Ви знаєте, треба визнати, що більше паніки викликають заяви Путіна про застосування ядерної зброї, ніж про події, пов'язані з північними потоками. Дійсно, я сьогодні в кафе, де щойно мала ланч і розмовляла з колегами з експертного середовища, чула поряд, мабуть, російського експерта, який розповідав, що у українців є така потужна зброя, яка могла, мала получити в ці газогони. Звичайно, ми дуже вдячні таким експертам за таку думку про наші здатності. Мабуть, ми його запускали також з Чорного моря, потрапило воно в Балтійське, але це між тим не жарти, а їхнє намагання відвернути увагу і знову ж створити велику кількість версій для того, щоб всіх заплутати. Це їхній звичайний підхід до будь-якої події, до якої вони мають безпосереднє відношення.
Ви зараз дуже точно описали один із засобів дезінформації, коли вкидається дуже багато версій, часто просто нереальних, неймовірних. А скажіть, оце російський експерт намагався, даруйте за це слово, втюхати німецьким експертам таку версію, що це Україна ракетами пошкодила?
Знаєте, це навіть смішніше, він це втюхував журналістам, які брали в нього інтерв'ю щодо їх, їх, його думки з приводу того, що відбувається, які буде мати наслідки. Ну, іноді в кафешках буває цікаво послухати людей навколо.
Ну, але, знаєте, це магістральна така історія. Мені здається, що росіяни а, е, реально вважають всіх ідіотами, якщо поширюють такі версії, тому що старти ракет, ну, вони ж фіксуються дуже довго.
Та ну, після того, як вони збили Бук е, Збили Бука М сімнадцять, і то те, що вони поширювали ті версії, які вони народжували, воно от говорить тільки про те, що в них немає меж. Коли вони створюють цей весь шум, вони це створюють без огляду на те, є здоровий глузд, нема здорового глузду, в принципі, його в них немає. В них є завдання, і вони його виконують. І в цьому завданні вони просто шиють в дурнів всіх навколо.
Пані Лано, ми з вами зараз розберемося, що це може означати для Європи, а потім про цю ядерну історію я у вас також запитаю. Отже, отже, ну, фактично російські газогони «Північний потік» і «Північний потік два» виведено з ладу вже фізично, так? А що це означає для енергетики континенту? Як це може позначитись на кількості газу, який закачають європейці в свої газосховища цього сезону?
На закачуванні в газосховище європейцями це вже ніяк не позначиться, тому що цей «Північний потік перший, він вже не працював з початку вересня. Крім того, я хочу всім нагадати, що до одинадцятого року Європа жила без цих північних потоків і нічого не траплялося. Вони отримували газ через український маршрут, через Білорусію та Польщу, і все було нормально. Ці всі маршрути були вигадані для того, щоб обійти Україну стороною. Дійсно, нічого для них катастрофічного зараз не відбувається, крім того, що їм доводиться фактично націоналізовувати ті компанії, які купляли газ у росіян. Вони вкладають, вимушені вкладати гроші в Юніпер і інші компанії для того, щоб, ну, втримати а, своїх споживачів і для того, щоб постачати споживачам газ в зимовий період. Тому що ці компанії, які мають контракти з «Газпромом», вони фактично зараз на межі банкрутства і не можуть виконати свої зобов'язання перед тими, хто в них купляв цей газ.
А як Європа відреагувала, точніше, європейські ринки, європейські хаби відреагувала на виведення з ладу російських газогонів?
Ну, на жаль, так як і очікували росіяни, ціна стрибнула вверх і дуже суттєво стрибнула. Але, звичайно, вони реагують на будь-які події. І саме на це росіяни, звичайно, і розраховують, що це створить додаткову паніку, напругу, і що люди підуть на вулиці і будуть вимагати припинити постачати Україні зброю і взагалі вийти з цих конфліктів. Водночас я можу сказати, що тут в Берліні доволі спокійна ситуація, вони ніхто не реагує на це так надто емоційно, хоча люди починають говорити про те, що їм не вистачає грошей для покриття своїх видатків, що, наприклад, вчителі сьогодні німецькі, вони бастують, вони вимагають підвищення платні. <clears throat> Але знову ж таки, це дуже тут залежить від е, політики, яку проводить і місцева влада, ну і загальна федеральна влада.
Поясніть, будь ласка, от технічний бік цієї медалі, чи можна констатувати, що російські газогони практично виведено з ладу назавжди, тому що, ну, от вони пошкоджені вибухом, так? А це означає, це ж труби високого тиску, це означає, що росіяни мають припинити подачу газу, перекрити вентилі, труба наповнюється водою. Що далі з цими газогонами теоретично або фізично можна зробити?
Ну, теоретично, ті, хто розбирається в роботі газогонів, вони кажуть, що це не так критично, що дійсно воно вимагає підводного ремонту, і це має коштувати мільйони, але порівняно з тим, скільки вони мали сплатити тим, кому вони не допостачають газ, а це мільярди і десятки мільярдів, а по попереднім підрахункам до них мали позиватися на більше, ніж тридцять мільярдів. Ну, це величезні кошти. І, звичайно, що вони знову ж таки, використовуючи ситуацію, йдуть на втрату там мільйонів для того, щоб не втратити мільярд. Звичайно, що ці газогони зараз не будуть працювати, але вони би і не працювали, наскільки ми вже розуміємо. Питання в тому, що зараз вони збираються робити з українським маршрутом, тому що дійсно це залишився останній маршрут в Європу.
А як ви вважаєте, може бути проведено розслідування європейською стороною з тим, щоб довести, що втручання в роботу газогонів було а, саме ось таким силовим та, методом підриву, і тоді це не потраплятиме а, в розряд форс-мажору, і очевидно, що відбудуться судові процеси проти «Газпрому»?
Знаєте, я сьогодні читала «Політика», це таке видання загальноєвропейське, і вони якраз говорили про те, що незважаючи на те, що Європейський Союз – це понад чотириста п'ятдесят мільйонів людей, і населення дуже велике, немає жодної там установи, яка була б здатна провести навіть таке розслідування, що всі такі розслідування проводяться виключно на національному рівні. І що це фактично не мало би відбуватися, тому що Європейський Союз вважається потужною організацією, а водночас вони дуже довго закривали і заплющували очі на дуже багато подій, які відбувалися в них. І всі ці взриви на складах в Болгарії, і те, що відбувалося в Чехії, і вбивства в парку в Берліні, і всі ці, ну, всі ці події залишились без належної відповіді. І якраз питання, яке зараз стоїть, воно на поверхні, яка ж буде відповідь Європейського Союзу на те, що відбулося? І дійсно, хто проведе це дослідження і хто доведе пошкодження цих труб саме кимось, бо фактично вони знаходяться на дуже великій глибині і, ну, тобто, нема камер спостережень зовнішніх, окрім тих, які встановлені самим «Газпромом». Ну і фактично це виключає можливість точної відповіді. Хоча, можливо, були в цій зоні якісь кораблі, які спостерігали, що там відбувалося, але ж, знову ж таки, це потребуватиме часу.
Так, так, і наскільки нам відомо, сейсмологічні служби кількох країн зафіксували а, саме те, що це були, були вибухи, та, тобто штучного походження, це не був землетрус. А прем'єр, я, я так розумію, що за даних обставин росіяни, я припускаю, сподіваються на те, що всі кінці у воду. А водночас, водночас низка західних політиків, зокрема прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, сказав дослівно: ми не знаємо всіх деталей про те, що сталося, але ми бачимо чітко, що це диверсія, тобто він назвав, це слово пролунало, що це диверсія, пов'язана з ескалацією ситуації в Україні. От коли ми говоримо, що це може позначитись на підвищенні ескалації в Україні, яким чином це може статись, на вашу думку?
Ну, на мою думку, це не підвищення ескалації в Україні, на мою думку, це підвищення градусу якраз енергетичної війни, і це вже такий фактично публічний ляпас Європі, що крім того, що ми вам просто перекрили а, ці газогони, то ми вам ще і зробимо так, що ви грошей потім не отримаєте, тому що у нас тут таке сталося. Ну і зараз якраз всі говорять про необхідність не те, що вже перегляду свого, свого ставлення, а визнання того, що з Росією ніколи не можна буде вести справи, і необхідність розуміння того, що ж робити далі, і який розвиток подій можливий. Тобто, якщо вони вже йдуть на підрив власних газопроводів, то які наступні кроки він може здійснити, що може бути ще, і наскільки він вже там втратив почуття реальності і готовий застосовувати, наприклад, ту ж саму ядерну зброю. Тобто вже зараз всі думають і намагаються зрозуміти, як діяти для того, щоб зменшити там можливі наслідки застосування ядерної зброї, що може там запобігти цьому, і які вони помилки здійснили в минулому, вони обговорюють, але вже це просто там для того, щоб дійсно визнати, що це було помилкою.
Тобто, тобто, це важливий момент. А це може розглядатися політиками як такий певний ланцюжок залякування а, ядерною зброєю. Ось, ну, з точки зору росіян, дивіться, ми здатні підривати власні газогони і, ну, точно можемо піти далі і застосувати ще щось більше. Як це впливає на європейців?
Так, безперечно, це якраз елемент залякування, і вони це розуміють. А я не можу сказати, що вони е, виглядають дуже наляканими. Вони скоріше виглядають як люди, які стикнулися з чимось, що вони не можуть усвідомити, як таке може відбуватися. Тому що вони вперше зіткнулися з іншим способом мислення і взагалі а, з тим, що там вони не можуть передбачити наступні дії, тому що в їхню систему координат це не вписується. А ще вони стикнулися з тим, що вони дійсно довго заплющували очі, а зараз вони їх розкрили, і трошки в них є відчуття: о Боже, що ж нам робити? Тобто це таке питання, яке у всіх на порядку денному.
Так, так, я, я розумію. Тобто ось дивіться, що ми можемо зробити. А видання «Політико», яке ви сьогодні згадували, також а, розставляє ще один акцент, що таким чином росіяни можуть атакувати підводну інфраструктуру Європейського Союзу, а це численні кабелі, так, це ті ж самі газогони, а це е, ну, оптове волокно, яке сполучує американський континент і європейський. А, і, і що, ну, ця підводна інфраструктура може стати ціллю, а, ціллю для Росії. Чи означатиме це ескалацію такої підводної війни, як ви вважаєте?
Да я б сказала, що воно вже не тільки в підводному плані відбувається. Сьогодні вже обговорюється наявність дронів над норвежськими платформами і необхідність охорони і підвищення охорони всіх об'єктів критичної інфраструктури, включаючи ел ен джі-термінали, включаючи якісь там запаси, резервуари з пальним. І дійсно вони починають вже розуміти, що ця війна ведеться на їхній території. Це якраз наслідок того, що вони зрозуміли всю свою незахищеність, що вони насправді не так далеко, як їм здається, і що війна вже тут.
І та, якщо ми говоримо про дрони над норвезькими платформами, то варто собі уявити, я не думаю, що вони летіли через Північний полюс. Цілком ймовірно, що вони порушували простір країн Європейського Союзу і, і НАТО, зважаючи на те, що і Фінляндія, і Швеція вже стали членами Північно-Атлантичного альянсу. Серйозні.
Ну, їх насправді могли запустити із кораблів, які знаходяться в Балтійській акваторії. Ми також це не знаємо, тому що дійсно світ змінився і не обов'язково використовувати літаки для того, щоб бути в, в повітрі, для того, щоб порушувати простір.
От ви сказали ключову фразу зараз, що європейська цивілізація стикнулася з чимось, з іншим типом, типом мислення. Це як зіткнення з іншою цивілізацією, руйнівною, але іншою цивілізацією. І європейці, ну, збентежені, не знають, що робити. Скажіть, вони з вами радяться, от як з представницею країни, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воює з цією руйнівною, а, із цим руйнівним утворенням?
Ну, у мене сьогодні була зустріч, така публічна дискусія з колишнім радником пані Меркель і колишнім послом Німеччини в ООН паном Хойсгеном. Ну, от він якраз говорив про те, що в них внутрішні є все ще проблеми з тим, що от росіяни, вони стільки всього заподіяли протягом Другої світової війни, водночас вони розуміють, що в них є відповідальність перед Україною, тому вони себе позиціонують все ж таки як країна, яка могла би бути провідником саме як в будь-яких розмовах, пов'язаних з налагодженням миру і встановленням стабільності. Ну, тобто до них доходить, але дуже-дуже повільно, тому що в той же час він говорить про те, що Росія зараз не є адекватним партнером, що неможливо до того, як там ми зможемо захистити свою територіальну цілісність і здихати з тих загарбників з нашої території, починати будь-які розмови. Він говорить навіть про те, що Путін не є адекватним для проведення будь-якої бесіди. Але в той же час вони все ж таки розраховують, що росіяни рано чи пізно повернуться до там нормального стану і будуть готові і звільнити наші території, і сплатити репарації, і зробити компенсації за всю ту шкоду, яку вони заподіяли. Але знову ж таки вони шукають здоровий глузд. Вони все ще не розуміють, що тут не мова не йде про глузд. Тут мова йде виключно про імперські амбіції, які ніяк не пов'язані з раціональним. Це суто ірраціональне мислення.
Тобто європейці продовжують діяти в своїй звичній парадигмі, коли їм здається, що потрібен діалог, що можна сісти за стіл, про щось домовитись, росіяни приберуть зрештою свої війська, підметуть після себе все, що вони зробили.
Ну, вони принаймні говорять, що як тільки росіяни звільнять наші території, чи ми їх звідси приберемо, то тоді ж вже можна буде відразу сідати за стіл переговорів. Ну, в них є всередині також свої росіяни, які називаються угорцями, і вони з ними також продовжують проводити всі розмови про те, як треба разом жити, дружити, і не виключають там Орбана з європейської партії, і все ж таки продовжують надавати їм гроші, а принаймні обговорювати умови, за якими їм гроші надаються. Ну, цим і користується Путін в своїх діях. Він вважає всіх їх слабаками. Він вважав слабаками і американців.
Наскільки
Зараз, ну, принаймні в нього є можливість хоча б без застосування ядерної зброї вже зрозуміти, що американці готові на відверту відповідь, відсіч.
ось ця ядерна історія, ядерний шантаж, наскільки він впливає на позицію наших партнерів в Європейському Союзі, як ви вважаєте?
Ну, все ж таки вони всі е, тут продовжують думати, що це шантаж. Що далі, ніж шантаж, це нікуди не піде.
Шантаж.
Вони все ще обговорюють, чи там постачання нам танків, чи якоїсь зброї може там додатково викликати подразнення, яке призведе до вибуху емоцій застосування ядерної зброї, але при цьому вони тут впевнені, що не тільки буде відсіч американська, а що ця відсіч буде потужною. Ну,
Пані Лано, у нас тут, у нас тут є ще один шантаж.
от,
Це російська державна компанія «Газпром» погрожує українському «Нафтогазу», як вони кажуть, санкціями. Через що? Через те, що «Нафтогаз» ініціював проти «Газпрому» арбітраж. І в «Газпромі», значить, говорять про те, що вони можуть не сплачувати за непрокачаний, я так розумію, російський газ, який ось ці обсяги прокачки обмежила сама російська сторона українською газотранспортною системою. Хоча водночас нам відомо, що контракт, який було підписано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, його підписано на умовах «качай або плати». Тобто немає значення, скільки газу ти прокачав. А в цій сфері цей шантаж наскільки є реалістичним, що «Газпром» просто не заплатить ці гроші за транзит російського газу?
Ну, в, в відносинах з «Газпромом» все можливо. Звичайно, що передбачати їхні дії – це також, ну, таке зав-, така, таке завдання, яке не має практичної реалізації. Тому що вони можуть дійсно все перекрутити і представити чорне як біле, біле як чорне, ми це все знаємо. Водночас в них є договір, який вони мають читати і якому, відповідно до якого мають діяти. Там написано точно, що будь-які спори між сторонами вирішуються питанням застосуванням арбітражних процедур. Тому якщо вони щось чимось незадоволені, вони можуть подати свій зустрічний позов і вже обговорювати це в арбітражі. Водночас, я думаю, що їх це зовсім не цікавить, тому що санкції в контракті точно не прописані, і тому як вони будуть діяти. Санкції взагалі це не контрактні відносини, це відносини більше політичні і політичний інструмент, який застосовується, і він застосовується не компаніями, а державою. Тобто передбачати, які санкції застосує Путін, контрсанкції, і чи щось він зробить, ну неможливо. Водночас я думаю, що ми маємо бути свідомими, що одного дня в нас також може зникнути постачання газу, і це буде також частиною цієї війни, яку росіяни ведуть на енергетичному фронті.
І що ми тоді зробимо, як ви вважаєте? Наскільки ми готові до того, що зникне, зникне російський газ, у нас опалювальний сезон на носі?
Ну, з цим має бути якось владнати наше підприємство, яке називається Газотранспортна система України, О Г Т С У, і в-, визначити, як ми будемо жити далі, тому що дійсно це буде пов'язано з необхідністю перелаштування системи. Водночас, я думаю, що наша система достатньо, достатньо резилієнт, тобто така, яка може витримати багато чого, і ми вже це доводили, але нам доведеться як країні трошки напружитися.
Пані Лано, таке масштабніше питання зараз. А от зважаючи на все, що відбувається, та вторгнення, бої на сході, на півдні, на півночі, перегрупування росіян, їхня мобілізація, яку вони оголосили, зараз енергетична війна, підриви газопроводів, шантаж ядерною зброєю. На вашу думку, так, як нам у всьому цьому перемогти? Що ми маємо з вами зробити? Всі разом, я маю на увазі, мільйони українців.
Ну, на мою думку, ми найбільш готові до супротиву всьому цьому, що ви сказали. Тому що в нас є е, та адаптивність і та готовність е, протистояти ворогу, якої не було в Європі. І Європа цьому тільки вчиться. Нам треба бути трошки е, patient, тобто такими, які розуміють, що інші живуть по-іншому, і підтримувати в Європу в її намаганнях позбутися цієї залежності, яка в неї є. Ну і в той же час розуміти, що наше життя вже ніколи не буде таким, як воно було, що газ треба економити, що він може коштувати дорого, і що нам всім треба змінювати своє відношення до енергоносіїв. І, звичайно, відповідати за своє життя безпосередньо самостійно і не очікувати, що держава все повирішує за кожного з нас. Весь цей соціалізм, дійсно, він прекрасний, але він не працює і взагалі він розбещує. Тому я би всіх закликала бути самостійними і намагатися зробити так, щоб влаштувати і свої оселі, і своє життя, і свою психіку, дійсно, яку треба трошки приводити до ладу.
І от що цікаво, те, що ви сказали, що так, Європа підтримує Україну, так, Штати підтримують Україну, але і Україна має а, підтримувати євроатлантичну цивілізацію своєю стійкістю, своїм досвідом і своїм поясненням, що робити з тими, хто вторгається в твоє життя.
Ну і насправді ми їх надихаємо, тому що наші перемоги і наша стійкість їх дуже надихає. Вони бачать перед собою приклад, який хочуть наслідувати.
Дякую дуже. Це дуже гарна, красива фінальна фраза і висновок. Лана Зеркаль з нами була, радниця міністра енергетики України, надзвичайна і повноважна амбасадорка. Пані Лано, дуже вдячний вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.